Здравствуйте, глядачі і підписчики мого каналу. По просьбі підписчиків просять: Льоня, зніми гідравліку на прес-подборщиках ти поробив. Хочеться зробити такий для вас обзорчик. Так, ребят. Гідравліка циліндр на дишло преса. Хочу показати вам, що за дишло. Циліндрик, сказали, з Т шістнадцять. Це, ребят, купляв я. Купляю я новенький, все з Т шістнадцять. Чим мені цей циліндрик підійшов? У нього шток вильота тридцять сантиметрів. Перед цим я пробував, брав МТЗовський, в того двадцять п'ять. Не повністю, виходить, в мене відкидається до самого кінця дишло. Поняли? Ну, щоб розложено в зложеному состоянии не повністю в мене раз цей. З цим циліндриком все пісня. Ну що я, приварив дві такі ці ось до дишла. Пальчики поточили мені, хлопці. І на прес собі приварив. І все. Пішли шланги до, до трактора на розривні. Ось так. Ребята, обязательним порядком стоїть, стоїть притика. Ось такий, такий палець. Приварена для нього трубка. Укинув, зложу, зложую, розлажую, роблю з таким, ну, в такому цьому. Це щоб у транспортному. При перегонах, щоб не зложився де прес, щоб не розложи, не зложився, щоб не розложився. На це, ребят. Оце таке надишло. Так зроблена гідравліка. Гідравліка зроблена на підборщик. Ребят, підборщик. Шланг заходить, от захований він в середині преса. Ну, кожен свій прес, кожен по-своєму буде робити, якщо вдруг хто буде робити таку модернізацію прес-подборщика. Мужики. Оцей механізм такий в мене був. Така хрень нездорова, потягаєш його, блядь, здохнуть можна. На це. Я його викинув все повністю. На це місто у мене оця стояла чепуха. Ось. Оця стояла ця. Стояла вона отут за місто циліндра. Поняли? Регулюється ним дірки, все. Я її тіля убрав. На його місто поставив циліндрик. Циліндрик. Там, як вам снять, показати. Там просто до підборщика. Де, де, де оце було місто, зробив такі ось теж два, два вушка зробив, на циліндрики приварив. Болтом і все. І нема ніяких питань. На цей.
Тут виточили мені таку цю проставочку на циліндр. Вдруг, як десь наїжджаєш на щось, ну, поняли, в зложеному состоянии, як вдруг ще на щось наїжджаєш, мені просто не, не хватило, щоб був свободний ход. Щоб міг підскочити підборщик без ніяких цих. Буває таке, що на кочку наїдеш чи десь на щось. На цей. Цю я чепуху переніс сюди, зробив, типу, як в транспортному положенні, в транспортному, щоб не було нагрузки на поршень, ну, на поршень, на циліндр, на цей. Поняли, щоб підняв, заштопорив і поїхав. І тоді не обертається. Бо це хорошо, як там навіть гідравліка капітальна, без всяких цих, то може і без нього можна, але все одно. Я рекомендую оцю, отакий робити, щоб. Поняли? Отакий це і робити. Так. Що я до цього циліндра, ребят, що я ще зробив? Зробив опорне коліщо на підборщик. Та це тут цього не було. На кое-яких пресах видивився, воно є коліщатко. На моєму не було. Були вже отвори під нього, все. Ну, модель ця така, це на дорожчих моделях John Deere є вже і е, циліндр. І на підборщик є циліндр, і є циліндр на, на дишло. Ну, це виходить така модель, як не дешевий варіант, а така. Ну, ті, видно, моделі такі більш для серйозних робот, бо там і підборщики в них більше, ну, мощніші, в общем-то, моделі John Deere, там вже є все це діло. Ну, потім, по принципу них, я видивився і зробив собі таку цю. Ребят. Чим хороше коліщо? Ребят. Заїжджаю на валок, у плаваюче кинув на рычагу і пішов. І воно котиться на коліщатові в мене виходить. Коліща виставлено так, що якраз підбирає красиво, не ламає ні пружини, ніде нічого. Підбирає валок шикарно, не стається ніде нічого по ньому. Ось таке діло. Так що я не знаю, як хто буде робити, то, мабуть, треба ключа робити по-любому буде. На це. Так, ще на циліндрові. На циліндрові на одну шлангу ж, хлопці, стоїть. На одну шлангу. Циліндрик сам з двома штуцерами йшов. Сюди я зробив таке з поролона, типу як фільтрика.
Фільтрика також, щоб не натягнув дуже пилюку всі, ну, у циліндри, бо туди-сюди. Бо як ставлю заглушку, не опускається. Поняли? Не падає він до кінця мені. Ну, в общем-то, не воно. Сам циліндр із е, мотовила, ну, як мені хлопці розказали, з мотовила комбайна Дон. Таке як. Точно не скажу, не знаю. Ну такий. Не знаю, скільки там. п'ятдесяточка. Він став акуратненько. Його тут не оте, знаєте, що таку бандуру якусь утулив. Все акуратно, все красиво. Стоїть. Без всяких цих. Так само і сюди я бачу, хлопці ставляють там, та типу як знав'язки Т сорок здорові чи такі ці. Ну, я такий не любитель таких тих всяких. Звісно, ми ставимо в кожного, що є. Я поїхав, він цей циліндр стоїть копійки. Вибрав, який мені понравився, купив та і все, ребят. Я не став я дуже щось заморачувати. Ось таке, ребят, таке відео. Ну нічого. Кому було полезно це відео, ставимо лайки. Пока-пока.